Захід нам має передати вже далекобійну зброю. І от буквально під час візиту Зеленського до Британії нам теж пообіцяли поставки такої зброї, але водночас західні партнери просять нас не бити по Росії і просять гарантій. Так? Що нам робити взагалі? Чи не перекреслює таке обмеження переваги такого озброєння? Ракети дали, але бити не можна. Але ми знаємо, що в Росії дуже багато є цих складів з боєприпасами, які, в принципі, треба знищувати.
Ну, це просто лише е, звужує до оперативного напрямку на Крим, тому що Крим – це Україна, і по Криму ми можемо стріляти куди угодно, у нас учення. От, е, вся Донецька, Луганська область теж прострілюється, окупована Запоріжжя. Е, це, умовно кажучи, стосується там баз, да, там групи військ Белгород, там десь Білорусь і так далі. Но це не, не критично. Тут діло в тому, що, по-перше, туди і так прилітає всяке різна бавовна, е, достатньо багато. І я думаю, там багато буде якоїсь української саморобної бавовни. Вона не така потужна, як якісь там, да, фабрично виготовлені далекобійні там ракетні системи чи ще щось. Але якщо щось буде українське прилітати, а воно буде прилітати, то я думаю, що ми теж якісь частину задач виконаємо, не настільки це критично. Ну, то, перше за все, це психологічне враження на противника. Другий момент – це, ну, нафтобаза взірвана, це завжди хороший аргумент для того, щоб засмутився твій противник. А нафтобаза, як ми бачимо, там дуже активно якби палають. І це ще без якби далекобійних систем е, саме західного типу. І якщо на себе західне озброєння візьме забезпечення це от такої довжини е, там вісімдесят плюс кілометрів, далі за хімарси, там за момент ми кажемо про вісімдесят-сто п'ятдесят. Це дуже серйозно. Значна кількість російських баз, які зараз розгортаються як типу, ну, там, тилового характеру для їхніх бригад, які вводяться там, ну, зокрема, це напрямок іде е, там Північна Луганщина і Донеччина, то у них е, норматив якби такий стоїть, що дев'яносто плюс кілометрів треба, щоб розташовувалася основна, основна своя ця база. Це, ну, це не П П Д, не пункт постійної дислокації, але це база, якби, да, де там у них відпочинок іде, квартирування, техніка, і це дев'яносто кілометрів. А зараз ця територія буде пробиватися. Ну, це значить, що? Це значить просто реально геноцид цих, цих баз, тому що всі вони відомі. Причому настільки відомі, що українські джерела можуть описати в відкритих даних, де знаходяться всі ці населені пункти, де хто знаходиться. Відповідно, сто п'ятдесят кілометрів – це просто, ну, вибивання масово. І вони викинуться ще й далі. А далі це значить в Росію. Знаєш, тобі, щоб заїхати, е, <laughs> умовно кажучи, в оце роздовбаний Соледар, тобі треба буде сідати на автобусик і їхати по всіх дорожках, отак от аж з Ростова. Тому що, ну, іначе все, вся Луганська область і Донецька пробивається. Тому сто п'ятдесят кілометрів – це... Ну, і треба розуміти, що таке сто п'ятдесят кілометрів. Це значить, що е, снаряди, все це підвезення буде відбито ще далі, і вони вимушено будуть відводити великі... І просто, щоб завести там двадцять снарядів на передову, треба буде росіянам там грузовиками їхати, там, мабуть, годин там шість. Якщо, а поки що його завантажить, тобто це все настільки логістика утрудняється, а ми бачили, як їздять ці ідіоти по містах Луганщини, наприклад, так, коли там просто їде колона, На червоне світло поїхав, вмазався бензовоз в цивільну машину. І я уявляю, скільки таких історій, тобто, а у них, ну, і, ну, не може собі так просто безконечно бензовози втрачати, тому що по корпусах, наприклад, частин Донбаси, там взагалі проблеми навіть з шинами для грузовиків. У нас є проблеми для тягачів, танків, ну так це Україна, де тут все забезпечують. В, в Д Н Р взагалі російську колону від колони донбасян відрізняє те, що у кого лиса резина. У армійських вантажівок. Ну, можна собі уявити, да, вантажівка під зав'язку набита боєприпасами, а вона не може гальмувати. Е, і е, так це я кажу про що про шини. А сам стан вантажівок, коли ще місяця три тому, там на деяких ділянках Харківської області <laughs> воєнна автоінспекція арештовувала е, за те, що одна фара не горить, військову вантажівку, забирала її на штрафмайданчик. Це, до речі, російська воєнна автоінспекція, це друзі України. От, великі, ми їм ще пам'ятник поставимо. І на передову в російської роти лишається один, одна вантажівка. У них проблема теж з вантажівками є. Не в усіх частинах, тут є, що там контактніше. Коротше кажучи, дистанція, яку буде збільшена цими от ударами, вона буде їх гнобити психологічно, що, блін, нам треба відводитися, а по нас б'ють, і по нас вічно б'ють, треба все ховатися. І другий момент, це буде дуже сильно бити по їхній логістиці, це їхнє слабке місце. Тому е, нема такої великої проблеми, що ми не можемо наносити удари по Росії.
Угу. Я спитаю вас ще про еф шістнадцять, довкола яких дуже багато галасу, але остаточних рішень ще немає. І всі розуміють, що без авіапідтримки піхота лишається без прикриття. Ось наш міністр закордонних справ Кулеба сказав, що нам насправді підійдуть будь-які бойові літаки. На вашу думку, що це може бути? Ось, до речі, шведські винищувачі Гріпен, як ви думаєте, вони могли би стати нам в нагоді, наприклад, на тому ж Бахмутському напрямку?
Я думаю, що застосування винищувачів тут іде м, трошки видозмінене. Е, такого собі, щоб уявити, наші війська наступають, і над нами літають ці винищувачі, і десь там що виконують, ну, як фронтові бомбардувальники використовуються. Е, я думаю, навряд чи. Скоріше за все, йдеться про використання авіації для там окремих цілей, наприклад, та, там, винищення там ворожих комплексів П П О і РЕБа, щоб далі вже могли залітати там гелікоптери, і там ідуть уже полювання. Там полювання наших винищувачів на їхні бомбардувальники, десь використання винищувачів, щоб там, ну, працювати проти П П О і так далі. Тобто, ну, це комплекс, я в цьому не розбираюсь, я просто, ну, ми <coughs> дочетні були до групових таких операцій, де там все застосовують, всі роди військ, тому якби я це там спостерігав. Но е, тактика використання от, е, авіації – це окрема наука, особливо в такій важкій війні, як зараз, коли купа П П О, РЕБа там і так далі, і ворожої авіації. Но однозначно хороший літак, якби він сильно дозволить розширити цей функціонал і створить якби проблеми противнику, десь перенавантажити, що вони не очікували. еф шістнадцять, я думаю, обрані, і вони будуть по причині того, що це дуже масовий літак, раз.
Два, я думаю, е, скоріш за все, е, це просто моя така гіпотеза, що будуть використані ті українці, які в різних країнах світу е, уміли е, використовувати даний тип техніки. Тому що зараз відправити пілотів на них учиться, ну, це нереально, щоб ми навіть літали там влітку, просто тупо нереально. Це надзвичайно складна техніка, обслуговування і так далі. Тому я думаю, це вже будуть українці, які вже вміють використовувати цю техніку, будуть мобілізовані на службу. Е- і таких добровольців, я думаю, там знайдеться, тому що це не йдеться там про сотні людей. Да? І е, таким чином воно буде застосовано. Тому, от, зокрема, оці от е, Гріспени чи Гріпени, пам'ятаю, там цей е, шведський, чи там Рафалі, чи там Тайфуни, що вони можуть передати, і чи, ну, не знаю, чи там можуть, не можуть, чи обіцяли, то їхнє використання навряд чи буде таким простим для нас, як еф шістнадцять, де точно ми знайдемо достатню кількість українців, які вже вміють цим літати. З цієї причини, я думаю, обрано саме еф шістнадцять, а не там, ну вони, да, менш численні, це еф п'ятнадцять, вони важчі, це більше, якби, складний винищувач, але він і серйозніший. Ну, я думаю, обрали саме те, що масове, те, що більш просте, ну, все одно воно класне, е, і тому що точно на них літала достатньо велика кількість українців, може навіть в якихось арміях Європи.